Вітаю на каналі uGames, мене звуть Ігор, і нарешті до нас доїхала така довгоочікувана коробочка з грою Heat Pedal to the Metal. І в українській локалізації це називається ТУРБО Спека на треку. Це гра від Days of Wonder і в локалізації від lordofboards. І насправді, чому я казав, що довгоочікувана, тому що вона насправді досить нова гра, але на сьогоднішній день вона вже займає 79-ту позицію в загальному рейтингу на Board Games Geek. Тобто, незважаючи на те, що це новинка, її дуже високо оцінили. Ну і давайте подивимося, що в нас там всередині. Все ж таки, давайте зрозуміємо, що в нас там є. Так, це нам вже не потрібно. І поїхали. Відкриваємо. І нас зустрічає що? Нас зустрічає, спершу прочитайте ці правила. Да? Нас зустрічають правила гри. І це загальні правила гри, з яких можна починати. Так, супер. З цим розберемося і будемо відповідно грати. Далі в нас є жетони. Угу. У нас є жетони погоди. В нас є жетони модифікаторів, в нас є навіть жетони репортерів, судячи за все, добре. І тепер в нас є ще одна книжка правил, і це складніші правила гри та чемпіонат. Тобто нам гра радить спочатку розібратися в більш легких правилах гри, а потім можна включати. Насправді тут є кілька модулів, і можна їх поєднувати. Це модуль гаражу, це модуль погоди та дорожніх умов, модуль легенд і чемпіонат. Тобто три модулі плюс чемпіонат. Тут в цьому модулі у вас змінюються карти, в цьому модулі додаються боти, в цьому модулі впливає погода на треку. Ну, чемпіонат, звісно, це чемпіонат. В принципі, тут все зрозуміло і навіть є зручна пам'ятка всіх символів, які будуть на картах. О! А це в нас планшети, ось так, да? Це в нас планшети наших болідів. Так, щось воно. Давайте ми його якось щось з ним зробимо.
Оп, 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 оп. Так, і дивіться, тут є, ну, різнокольорові, до речі, вони між собою теж відрізняються. До речі, мені подобається дуже сильно ця історія, що вона стилізована, але це реальний планшет гравця, по якому буде зрозуміло, що треба робити. Тут перебіг раундів, тобто перша дія, друга дія, третя дія, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма і дев'ята. І плюс це комірки для того, щоб робити якісь, ну, щоб викладати сюди карти. Ну і відповідно вони навіть між собою трошки відрізняються не тільки кольором, ну і бачите, тут якийсь брелочок, тут якась наліпка, тут навіть клевер он хтось там собі, ось навіть хтось поцілунчика собі залишив. Добре, їх насправді має бути 6, так і є. Є 6. Далі, це в нас планшет чемпіонату. Він такий двосторонній, він однаковий, судячи за все, да? Да. Це планшет чемпіонату. Так, це планшет легенд, судячи за все. Угу. Він так само абсолютно однаковий. Добре. Ох, хо-хо-хо-хо-хо-хо. І тут в нас є величезні мапи. Просто величезні мапи. Двосторонні. Мапи гонок. Прикольно. Величезна мапа. Це Сполучені Штати Америки. Да. Далі ще одна. Тобто у нас 4 траси присутні. Ось є траси Франції, траса Франції і з іншого боку Велика Британія. З іншого боку Велика Британія. Great Britain. Так, добре. І в нас купа всього. У нас є навіть перше, що ми подивимося, звісно, ми подивимося на боліди. Ось такі в нас є машинки, які ми будемо, відповідно, їздити по цим трекам, які тільки що подивилися. І вони всі з різними номерами, 10, 7, 14, прикольно. Прикольно. Ось такі пластикові машинки, кольорові. Так, цікаво, де для них? Ось тут, мабуть, для них місця. Я вгадав? Точно. Я вгадав. Прикольний органайзер. Мені подобається. Мені вже подобається. Ви бачите, як вони сюди стають. Так, і насправді тут передбачено ще для двох машинок місця, але в нас тут тільки 6 базових. Так, далі. Це в нас Ручка для перемикання передач. Так само в наших шести кольорах будемо ось таким чином перемикати наші передачі. Ну, судячи за все, вони мають бути тут. Угу. Відправляємо їх сюди. Відправляємо їх сюди. Так, далі, що у нас тут? У нас тут блокнот для запису, я так розумію, чемпіонатів. І в нас є купа карт. Так, що тут за карти? Тут карти, скоріш за все, карти гаража, мабуть. Ага, тут різні, тут вони карти легенд і все інше. Ну, що ж, давайте відкривати і дивитися, що в нас тут за карти. Давайте прямо з цього почнемо і подивимося, що в нас тут є. Так, це в нас карти поліпшень, це для модуля гараж, судячи за все. Так. Окей. Окей, це все карти поліпшення, поліпшення. І тут у нас карти для чемпіонату. Добре. І це теж, скоріш за все, карти для чемпіонату. Не зрозуміло поки що, куди їх відправляти. Відправлю їх сюди. Так, далі. Що в нас ще є? Давайте ми подивимося, що в нас тут. Що в нас тут? Так, це базові карти поліпшення і набори. Це набори прям базових карт, вже готових. Да? Ми дивимося: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 12 має бути звичайних карт. Да, ось три карти вже базових поліпшень. І ще будуть карти стресу, тобто тут за великим рахунком вже готові базові колоди для кожного кольору. І ось є окремо в нас карти стресу. Супер. Супер, супер, супер. О, а давайте ми якраз їх і розділимо одразу. Так. Сюди. Синенький сюди. Зелененький сюди. Так. Червоненький сюди. Так, сіренький сюди. І ще нам жовтенького треба кудись. Давайте ми поки що це все сюди відправимо і сюди жовтенького відправимо. Далі. Що в нас ще тут є?
У нас тут є ще карти стресу, у нас тут є карти турбо, да, heat, перегріву, насправді, як вони правильно мають називатися. І тут є складні покращення для модулю гаражу. Більш складні. Так, і давайте, де у нас був стрес? Карта стресу, вони ж однакові. Да, мають бути однакові. Да. Все, вони відправляються у нас сюди. І ось такі є карти легенд. Це для того, щоб грати з ботами, для того, щоб розуміти, як вони будуть пересуватися і куди вони будуть рухатися. Так, оці всі карти ми відправимо кудись. Так, ага, а скоріш за все, сюди підійде. Не знаю, не факт, ну пусть, хай буде ось так. Хай буде ось так, тут ще якісь місця під щось незрозуміло, але, бачите, вже є базовий органайзер, і це вже прям дуже круто. Ось так виглядає все те, що знаходиться всередині. Давайте спробуємо щось хоч трошечки привідкрити. Ого, яка вона величезна. Яка вона величезна. Ви бачите? Оп! Ось такий буде в нас буде така гонка. Ну, в принципі, на цьому все. Зрозуміло, що знаходиться в коробці. Зрозуміло, що тут у нас відбулося з розпаковкою. І, відповідно, скоро, як ви здогадуєтеся, з'явиться в нас Let's Play на цю гру. Ну, відповідно, якщо ви додивилися до цього місця, час поставити вподобайку, підписатися на канал, якщо ви цього ще не зробили, і залишити коментарі стосовно цієї гри, чи так само довго ви її ждали, як і її чекав я. Ну і побачимося у реальній гонці. Пока-пока.